Вітаю, пані та панове, ласкаво прошу AEW Fight Forever, і це останній епізод Динаміту, ну, принаймні, на якийсь тривалий час, я думаю, точно останній. Потім, можливо, ми будемо повертатись до цієї гри, але це останній Динаміт перед останнім супершоу, перед All Out. І ви можете задатись питанням, що це за дивний поєдинок нас очікує. Це просто, це поєдинок за перше претендентство на титул чемпіона TNT. Переможець зустрінеться з Малакаєм Блеком на All Out. Поїхали.
This is a four-way match set for one fall.
It's a four-way match at its best as we go to the ring for more great wrestling action.
Making his way to the ring, Luchasaurus.
Першим на арену виходить Лучазавр.
And his opponent, the exalted Mr.
Далі містер Броді Лі.
Brodie Lee. Next.
Наступний Рей Фенікс.
And he is the
І нарешті дуже гарний та дуже поганий Денхаузен.
evil Danhausen.
От такий от цікавий склад у нашого поєдинку.
Listen to me. You're going to want to.
Одразу проспойлерив, за кого я граю, але це і так видно. Усі такі полумістичні створіння нас приймають участь. Динозавр, Фенікс, Денхаузен взагалі хер зна що, лідер культистського ордену. О, господи. Денхаузен наслав прокляття, мені здається, на Лучазавра. Німецький суплекс. Що там чантують глядачі? Не дуже розбірливо. Лучазавр відбивається від Денхаузена, Фенікс розносить містера Броді Лі. TNA скандують глядачі, чи що це? Що за чант? Ух. Нефігово. Лучазавр скандують глядачі. Рей Фенікс тим часом набив собі сигнатурочку. Точніше, навіть фінішер Денхаузен цим користується. Ну от, тільки но Денхаузен зібрався провести свій фінішер, як одразу усі проти нього обернулись і сказали: "Фіга з два тобі, Данхаузен, а не фінішер". Powerslam від Данхаузена. Так, Лучазавр тут щось вирішив повипендрюватись. Moonsault від Рея Фенікса. Утримання від Данхаузена на Лучазаврі. Зриває містер Броді Лі. І цікаво, що рефері почав відлік навіть після того, як було розірвано утримання. А, вони скандують "Фінікс". Все, тепер мені ясно. Утримання від Данхаузена на Феніксі після такого жорсткого панчу. Один, два. Ні, Фенікс виривається. А Данхаузен відправляє Рея Фенікса слідом за ринг до містера Броді Лі. Знову свій фінішер демонструє Данхаузен. І знову його хочуть обламати. Данхаузен! Больовий прийом! І ще больовий для Броді Лі, це STF від Денхаузена, Броді Лі, ти бачиш, Денхаузен перемагає.
Here is your winner.
Ух.
He is very
Переможець поєдинку Денхаузен.
Danhausen.
That was one for the ages.
Отже, Денхаузен зустрінеться проти Малакая Блека на All Out за титул чемпіона TNT.
What a match.
А далі ми побачимо розігрівочку перед матчем за командні титули на All Out. Претендент Джеф Харді зустрінеться проти одного з командних чемпіонів Дарбі Аліна.
This bout is set for one fall.
Man, this should be one hell of a singles match.
Making his way to the ring,
Першим на арену виходить Джеф Харді.
Hardy! And his opponent,
І його опонент, один з командних чемпіонів AEW Дарбі Алін. Джеф Харді, колишній чемпіон WWE у першому сезоні Universe моду. Зараз частина AEW. І разом зі своїм братом Метом зможуть вперше виграти ще одне командне золото на All Out, командні титули AEW. В усіх промоушенах майже брати Харді були командними чемпіонами, але в AEW ще не судилося їм виграти ці титули.
Здебільшого через проблеми Джефа з законом та наркотиками. Ох, ніфіга собі, як Джеф пролітає між ног Дарбі Аліна. Дуже схожі суперзірки зі своєю безбашеністю, безстращем. Люблять гасати з усіх висот. Ух. Jawbreaker від Джефа. Подвійний leg drop. Ух, ніфіга собі, полетів як Дарбі Алін. І як робити ці прийоми через верхній канат, хто його зна. Взагалі, ніфіга не інтуїтивно зрозуміло у цій грі. За весь цей час я так і не навчився, як це робити. Джеф на третьому канаті. Неймовірний стрибок і такий крик. Джеф Харді використовує другий канат. Я гадав, що зараз Джеф вирішить зробити 6-1-9 прийом Рея Містеріо. Але ні. Джеф, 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 чантують глядачі. У панч який? І ще шлагбаум від Харді. Leg drop. Дарбі Алін відсилає Джефа у куток. Ах, удар по спині. Дуже жорстко. Який рівний бій. Дві шибай голови зіткнулись на ринзі AEW Fight Forever. Джеф Харді просто таки полюбив собі цей подвійний leg drop. Тільки його і проводить. Dropkick заблоковано. Трошечки chain wrestling у. Полетів Харді. Ух, Дарбі Аліну налітає прямо на коліно. Single leg dropkick. Яка рівна боротьба. Дарбі взагалі не хоче поступатися ветерану, колишньому чемпіону WWE. Оу, шлагбаум. Охо-хо, Дарбі тим часом наробив собі на сигнатурочку. Дарбі Алін! Code Red! Sunset Flip Powerbomb.
Джеф Харді якимось дивом виплутується з хватки Дарбі Алліна. Який ляпас. Чанти Джеф звучать з усіх кутків арени. І Джеф Харді! Ой-ой-ой! Facebuster? Що? А де поворот долі? Або це фінішер. Джеф Харді на верхівці. Crossbody. Ага, і поворот долі від Джефа для Дарбі Алліна. Це все-таки фінішер. <gasps> Згортання від Алліна! Ніфіга собі, яке раптове! Але канати і знову рефері витратив купу часу на те, щоб здогадатись, що все ж таки канати завадили. Катапульта від Харді. Як же Джеф довго збирається. І ось Swanton бомба! Є! Є контакт, утримання від претендента, рефері знов так довго йде. 1, 2. 2,99 вривається. Це найдовший бій, мені здається, у цій грі, який ми бачили. Facebuster від Джефа. Підводиться Дарбі. Поворот долі від Джефа Харді. І Харді на цьому не зупиняється. Swanton бомба! Від найвідоміша комбінація Джефа Харді. Знов утримання. 1, 2. Так, і цього достатньо, щоб повалити Дарбі Алліна. Непоганий моментум для братів Харді, переможець поєдинку Джеф Харді.
I can't believe I was here.
Наша головна подія – це буде матч за перше претендентство на титул чемпіона світу AEW, фінал турніру Кенні Омега проти Пека, дві найбільші зірки AEW, просто зараз.
This bout is set for one fall.
This is going to be an exciting match.
Making his way to the ring,
Першим з Вінніпегу, Манітоба, Канада на арену виходить Клінер Кенні Омега.
Mega! And his he is a
Його опонент з Ньюкасла апон Тайн Бастард Пак.
Ну що, Пак буде намагатись завершити цей сезон, як він не розпочав, у якості чемпіона світу AEW. Кенні Омега навпаки так і не отримав матчу за головний титул. Або отримав, я вже не пам'ятаю. Можливо, і отримав. Але неважливо, якщо переможе Кенні Омега, то ми побачимо поєдинок між двома найвидатнішими представниками цього покоління. Цей бій ми бачили Кенні Омеги та Брайана Денілсона лише один раз. У AEW він закінчився нічиєю після завершення виділеного на нього часу. О, backbreaker від Кенні Омеги. Непогано ухиляється Омега, він точно готувався до зустрічі з Пеком. Вже багато було зустрічей між Омегою та Бастардом. І ще раз backbreaker. Кенні на третьому канаті. Перехоплення від Пака belly to belly. Пак відчуває голоси. Прям як Ренді Ортон чує голоси в своїй голові. Але Кенні Омега сьогодні просто рішуче непохитний. Ніфіга собі, яка сальтуха від Кенні Омеги. Пак! Суплекс, ні, Омега ухиляється, і Пак цього разу також реверсує. І черговий backbreaker від Кенні для Бастарда. Пауербомба! І V-тригер! Кенні Омега бере Пака на приціл. Однокрилий ангел! Але як невдало нога. Як же невдало нога опиняється під канатами. Вже не перший раз. Кенні Омега не може перемогти однокрилим ангелом не через те, що суперник виривається, а через те, що нога під канатами після невдалої спроби утримання. Headlock від Пека. Ух, яка підступна підсічечка.
Омега, Омега чанти від глядачів. Кенні знов прямує на верхівку. А, Пек підставляє коліна. Але Кенні Омега продовжує жорстко насідати на бастарда. Опача, піймався, мені здається, Пак. Що робить Кенні? Кенні Омега на третьому канаті. Що він робить? Якого біса? Мені здається, що я просто на деякий час втратив контроль над Омегою, тому що я йому казав робити однокрилого ангела, а Омега просто якоюсь фігньою страдав. Відбивається Пак! Та як він це робить? Пауербомба від бастарда! Боже, ця гра взагалі не дає робити те, що ти від неї хочеш. Backbreaker від Омеги. Crossbody! І Кенні Омега якось переживає цей кризис, не знаю як. І ще панчі від Пека! Clothesline від Омеги. Ужас, який рівний бій. Та скільки можна ці колеса крутити? Так, і ось нарешті Кенні готується. Однокрилий ангел, так цього разу Омега буде більш обачним і утримання після перевірки того, що ноги під канатами не опинилися. 1, 2, 3. Після неймовірного поєдинку Кенні Омега стане першим претендентом і зустрінеться проти Брайана Деніелсона на шоу All Out. Дякую за перегляд, пані та панове. Бувайте!
Wow, fans.